Я в шоці від наших людей. Пити шампанське, горілку, пиво шашликом, потім коньяк, потім каву з тортом і палити за день двадцять сигарет – це нормально. А ось воду в чайник треба обов'язково фільтрувати, а то для здоров'я шкідливо. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Помер студент. Природньо направили його до пекла. При вході в пекло зустрічає студента дідько і запитує: «Тобі у звичайне пекло чи у студентське?» «Мені у звичайне, що я в студентському не бачив». «Добре, сам захотів». У пеклі просто краса, курево, випивка, просто суперово. Але щовечора о дев'ятій годині приходить дідько і забиває студенту в дупу один цвях. Терпів студент місяць, другий, не витерпів, просить нечистого: «Давай мене в студентське пекло, а то вся дупа в цвяхах». Нема проблем. Студентське пекло. Випивки більше, тютюн, усе добре і найголовніше, дідько вечорами не ходить. Минув один місяць, другий, третій. Заходить тут до студента нечистий із відром цвяхів і каже: «Ну що, студенти, сесія?» Сарочка неспішно прогулюється парком, дама каже до кавалера: «Знаєте, Ізю, ви просто чарівник якийсь. Зустрічаємося лише два тижні, а я вже на третьому місяці вагітності». Прийшов турист у турагентство. «Хочу туди, не знаю куди. Можу вам запропонувати Кіпр, ексклюзив, прямий переліт». Ні, це небезпечно, літаки падають. Ну тоді сонячна Греція, круїз Середземним морем. Ні, це небезпечно, лайнери тонуть. В такому разі автомобільний тур Європою. Та ну що ви, стільки аварій на дорогах. Тоді ось велика пішохідна еротична подорож. О, це якраз для мене. Ну от і добре, ідіть нахрін. Сидить дідусь у черзі в поліклініці. Відразу видно, що з глибоким маразмом він уже давно на ти. Сидить собі, сидить, щось буркотить під ніс, раптом про щось собі там спохватився, підскакує і вигукує: «Та за яким хріном я тут сиджу?» Хлопець, що сидить поруч, почервонівши, відповідає: «Ви, дідусю, за мною».